Будівельники порізали сало на кресленні, а потім вирізали отвори по пам'яті. Отаке от буває. Опа. Раз. Опа. Ай-яй. Просто трошечки більше вирізали. Тепер що? Надо колоночку міняти. Таких 4 місця. Раз, два, тут три і чотири. Но проблемка в тому, що це максимальний розмір динаміків і таких більше не виготовляють. Але вже є ідея. Нема задач, яких не можна вирішити, тому вже будемо вирішувати. А кому потрібна електрика або хто хоче собі розумний будинок, пиши в директ Інстаграм.